А тепер до неприємного. Мінуси. Нема багатьох побочних квестів, персонажів і цілих міні-угруповань, як, наприклад, зомбі-карлики з ікс вісімнадцять і пов'язані з ними квести. Поганий технічний стан. Так, хоч F P S краще, але все інше, багато вилітів, постійні пропадання текстур на переходах між локаціями. Певна група людей жаліється, і в мене таке було, що на кордоні можна виконати пару квестів, вийти з гри і більше не зуміти продовжити проходження. Тупо виліт або вічне завантаження сейву, як в моєму випадку. Треба фіксити. Помилки в локалізації. І вона не усюди є взагалі. Стаються моменти, де персонажі русифікуються. Але, ну, по факту дрібниця. Бісячий гучний звук кроку. Комедійна взагалі історія. В мене вперше, коли хочеться вимкнути звук в Сталкері. Навіть коли грав з поламаним, і то такого бажання не було. А тут, ну просто вуха в'януть. Так ще й цей звук не відповідає поверхні. Є місця, де ти біжиш по асфальту зі звуком трави, а по траві, відповідно, з тупотом міської дороги. Треба щось змінювати. Нема деяких механік, як, наприклад, ремонту бармена, або надзвичайно важливих заміток гравця. Вони мастхевні в цьому моді, бо біда з відсутністю міток і інфи про завдання з L R два п'ять причудово зберіглася і в цій модифікації. І якщо в діді білду модів можна було, ну, наприклад, код від двері в лабі написати в замітки, як я завжди робив, то тут треба, ну хз, записувати на листочку чи що. Я скрінив просто. Або біг в лабу і ні з ким не балакав, щоб повідомлення зникло з історії. Це дуже великий недолік для такої маленької, на перший погляд, непотрібної механіки. Треба щось думати, в ідеалі опис квестів таки реалізувати.